Осінь у селі – це не просто пора збору врожаю, а час, коли кожен господар думає про майбутній рік. Грядки ще зберігають тепло літа, але земля вже готується до відпочинку. Саме в цю пору досвідчені городники починають задумуватись, як оздоровити ґрунт, щоб навесні усе зійшло рівно, міцно і без зайвих турбот. І от тут з'являється стара, майже забута порада: посипати грядку звичайною кухонною сіллю. На перший погляд, це звучить дивно, адже сіль завжди вважалася ворогом рослин. Але старі люди знали: якщо все зробити з розумом, то навіть сіль може стати на користь землі. Сіль, як казали наші прадіди, не лише приправка до їжі, а й добрий помічник у господарстві. У давнину не було хімічних препаратів, отрути від шкідників чи магазинних добрив. Люди користувалися тим, що під рукою: золою, вапном, крейдою, попелом і, звісно, сіллю. Знали, що вона виганяє з ґрунту зайвих жильців: личинки черв'яків-шкідників, гнилі, грибки. І хоч сіль справді може висушити землю, якщо сипати без міри, та в невеликих кількостях вона діє як природний дезінфектор. Осіння грядка після посипання стає чистішою, а часник, посаджений навесні, росте швидше, менше хворіє і дає великі головки. Багато хто нині скептично ставиться до таких методів, кажуть, що сучасні добрива краще, але варто згадати, що наші бабусі не мали лабораторій і приладів, а все одно збирали гарний урожай. Їхній секрет був у спостереженні за природою. Вони знали, коли сіль працює: восени, коли земля ще волога, але вже не гаряча. Тоді сіль поступово розчиняється, проходить у верхній шар ґрунту, знищує шкідливу мікрофлору, а до весни залишає землю здоровою. І найцікавіше, така грядка не заростає бур'янами, бо соляний шар не дає їм проростати раніше часу. Є ще одна важлива причина, чому цей спосіб цінували раніше: простота. Сіль є в кожній хаті, не треба купувати дорогі засоби. Посипав грядку тонким шаром і маєш природний захист. До того ж, сіль – це екологічно чистий продукт, вона не залишає у землі хімії, як деякі сучасні препарати. Старі господарі казали, що з'їсть людина, те й земля прийме. І справді, якщо все робити в міру, ґрунт тільки виграє. Звичайно, не можна перетворити город на солончак, але легке посипання восени допомагає збалансувати склад землі, особливо там, де вона закислена або надто волога.
Чому ж саме часник так добре реагує на осіннє посипання сіллю? Бо він рослина міцна, витривала і любить землю чисту. Якщо в ґрунті багато грибка, нематоди чи личинок, часник одразу це відчуває, починає жовтіти, в'яне, не зав'язує головок. А після солі таких проблем значно менше. Сіль знезаражує, підсушує надлишкову вологу, і навесні часник прокидається в здоровій землі. Саме тому старі городники казали: «Посоли землю восени, і весною матимеш чеснок, як кулак». Не варто думати, що це лише бабусині байки. Сіль дійсно впливає на мікрофлору ґрунту. У невеликих дозах вона зменшує кількість патогенних грибків, які викликають гнилі. А ще відлякує дротяників, нематоду, личинок жуків. Важливо знати, коли, скільки і як правильно робити, щоб земля не втратила сили, а навпаки, відновила її. Починають цю справу зазвичай після того, як часник зібрано і грядка очищена від решток. Землю треба добре перекопати, щоб прибрати гнилі залишки і підготувати її до зимівлі. Найкраще робити це в суху погоду, коли ґрунт ще м'який і не перемерзлий. Якщо осінь дощова, не біда, головне, щоб сіль не змилася одразу після посипання. Зазвичай господарі чекають кілька сухих днів, тоді беруть звичайну кухонну сіль. Не йодовану, не кам'яну, а просту білу сіль середньої крупності. Вона найкраще розчиняється і рівномірно лягає на поверхню. Норма солі – справа тонка. Старі люди казали: «Солі сип, щоб білим не було, а щоб рука пам'ятала». Це означає, що треба розкидати її легенько, тонким пилом, приблизно жменя на квадратний метр. Якщо сипнути забагато, земля стане занадто солоною, і тоді наступного року може погано сходити не лише бур'ян, а й сам часник. Тому головне правило – міра. Ліпше зробити слабше, але регулярно, ніж один раз пересолити. Ті, хто хоче точніше, можуть розчинити сіль у воді, приблизно 2 столові ложки на відро, і полити цією водою грядку. Такий розчин проникає глибше, знезаражує верхній шар і не залишає надлишку солі зверху. Деякі господарі додають до солі попіл або трохи піску. Це пом'якшує дію солі і допомагає рівномірно її розподілити. Можна навіть зробити своєрідну суміш: відро піску, склянка солі і пів склянки попелу.
Такою сумішшю легше присипати грядку, особливо якщо земля волога. Сіль у цьому разі працює повільно, поступово проникає в глибину, а попіл додає корисних мікроелементів. У результаті земля очищається і водночас підживлюється. Після посипання обов'язково треба злегка перекопати або пройтися граблями, щоб сіль змішалася з верхнім шаром ґрунту. Не треба її закопувати глибоко, досить, щоб вона була розподілена по поверхні. Взимку сніг і дощі розчинять її, і вона поступово розійдеться, знезаражуючи землю. До весни ґрунт стане чистішим, легшим, а бур'яни сходити почнуть пізніше, бо соляний залишок не дасть їхньому насінню прорости зарано. Варто пам'ятати, що не всі ділянки однакові. Якщо земля важка, глиниста, сіль треба сипати менше, бо вона затримується довше. А на піщаних і легких ґрунтах можна трохи більше, бо дощ швидше вимиває надлишок. Також важливо врахувати, чи часто ви підживлюєте город мінеральними добривами. Якщо багато хімії, сіль краще не додавати, буде перебір. Усе повинно бути в балансі. Народ каже: земля любить ласку, а не насилля. І це справді так, їй треба допомагати, а не мучити. Ще один важливий момент – час. Найкраще посипати сіллю всередині або наприкінці жовтня, коли вже зібрано всі культури, а температура тримається вдень до плюс 20 дежепів. Якщо зробити це пізніше, коли земля мерзла, сіль не встигне змішатися з верхнім шаром. Якщо раніше, її може змити дощ. Тому кожен господар сам підбирає момент, коли земля дихає, але вже не росте трава. Це і є час очищення. У деяких селах існує традиція перед першим снігом пройтися по городі і легко посолити грядки. Старі люди вважали, що тоді земля віддячить щедрим урожаєм. Ця традиція мала не лише практичне значення, а й певний символізм. Сіль як знак чистоти, захисту, благословення. Тож, коли господар сипав сіль, він ніби освячував землю, бажаючи їй спокійного зимового відпочинку. І хоч зараз ми дивимося на це по-науковому, у цих звичаях є своя глибока логіка. Сіль справді очищує і знищує все зайве. Якщо ж ви хочете спробувати цей метод уперше, зробіть невеликий дослід. Посипте одну грядку сіллю, а іншу залиште як є. Навесні побачите різницю: там, де була сіль, часник буде рівніший, листя зеленіше, менше жовтих плям і хвороб. Ґрунт там виглядатиме розсипчастішим і живішим. А ще, кажуть господарі, після такої обробки земля не так приваблює капустянку і дротяника, бо сіль псує їм місце зимівлі.
Не менш важливо знати, чого робити не варто. Не можна посипати сіллю, якщо грядка вже удобрена свіжим гноєм. Це створить шкідливу реакцію, ґрунт стане надто їдким. Так само не варто сипати сіль перед дощем або коли грядка заболочена. Надлишок вологи з сіллю може створити кірку, і тоді навесні вода не буде проходити. Тож усе треба робити в ясну, спокійну погоду, без поспіху. І головне – не забути, де саме була сіль, щоб наступного року не повторити обробку на тому ж місці, бо тоді може бути пересол. Так просте посипання сіллю восени стає справжнім сільським ритуалом, тихим, розміреним, мудрим. Це ніби розмова з землею, коли господар дякує їй за урожай і готує до нового життя. І якщо робити це розумно, не з надміром, то кожна весна віддячить новими соковитими головками часнику, що пахнуть здоров'ям і працею. Колись у кожному селі знали, якщо восени трохи посолиш грядку, то навесні часник буде, як із картинки, великий, чистий і без хвороб. Цей спосіб передавався з уст в уста, без книжок і лабораторій. У кожної бабусі були свої секрети, але всі сходилися на одному. Сіль допомагає землі очиститись. У деяких господарів навіть існували власні рецепти. Наприклад, у селі під Полтавою старенька Марфа Іванівна завжди казала: «Посипай грядку, коли листя вже впало, але земля ще не спить. Тоді сіль бере силу, а земля приймає її тихо». І справді, навесні в неї часник був завжди рівний, товстий, без гнилі, хоч поряд у сусідів половина сходів гинула. Ще мій дід розповідав, що в післявоєнні роки, коли не було ані добрив, ані отрути від шкідників, люди шукали порятунку в простих речах. Сіль тоді була дорожча, але на грядку її вистачало. Восени, після збирання, дід із бабою ходили по ділянці, розсипали по щіпці солі, тихенько промовляючи, щоб земля відпочила, щоб черв'як лихий не зимував. І дивна річ, у тих, хто так робив, часник ріс без червоточин, а грядки не заростали бур'янами. Може, то була не лише дія солі, а й особлива увага, повага до землі, бо господар робив це з душею, не для показу. У старих книгах про городництво ще можна знайти згадки, що сіль використовували як природний антисептик. Вона виганяла з ґрунту шкідників, які зимують у верхньому шарі землі: личинки жуків, нематоди, грибкові спори.
У ті часи ніхто не говорив «стерилізація ґрунту», але кожен розумів: якщо земля чиста, то й урожай буде добрий. Тому посипання сіллю стало звичною справою, особливо там, де садили часник і цибулю. Навіть у Карпатах, де земля багата і родюча, старі гуцули казали: «Сіль землі не шкодить, коли її рука праведна сипле». Цікаво, що цей метод майже зник у 90-х роках, коли з'явилося безліч мішків із хімічними добривами та сучасними засобами від шкідників. Люди перестали довіряти простим способам, бо реклама обіцяла швидший результат. Але з роками багато хто повертається до старого. Втомилися від хімії, від пересушеної землі, від урожаю, який гниє ще на грядці. І тоді згадують, як колись робили наші діди: сіль, попіл, перегній і ніяких отрут. Бо головне не в кількості, а в розумінні землі. Є й сучасні приклади, коли господарі свідомо відновлюють старі методи. Наприклад, у невеликому селі на Хмельниччині молодий фермер Василь спробував обробити частину поля сіллю замість препаратів від нематоди. Він узяв просту сіль, розчинив у воді і полив грядки восени після перекопування. Навесні помітив, що часник на цій ділянці піднявся швидше. Листя було темно-зелене, міцне, а головки великі й щільні. На тій частині, де сіль не використовував, частина рослин жовтіла. Василь каже, що спочатку не вірив у бабусині байки, але тепер кожного року обробляє землю саме так. Інша господиня, Маруся з Черкащини, розповідала, що завжди перед морозами проходиться по грядках із відром солі, ніби благословляє город. Каже, що сіль не лише чистить землю, а й виганяє недолю, бо земля тоді спокійніше зимує. Весною у неї все сходить дружно, без підгнивання, а сусіди дивуються, як то в неї навіть у дощові роки часник стоїть, як свічки. Вона сміється: «Бо земля в мене знає смак солі, не боїться її, як міри дотриматись». Якщо подивитися глибше, то цей народний метод має цілком логічне пояснення. Сіль – це природний антисептик, а ще джерело натрію, який у малих дозах стимулює ріст рослин. До того ж вона допомагає боротися з кислотою ґрунту. На ділянках, де земля надто кисла, часник часто погано росте, головки дрібніють, а сіль трохи зменшує кислотність, робить землю нейтральнішою. Це особливо помітно там, де ґрунт підживлюють гноєм чи перегноєм, там сіль балансує склад і запобігає гнилі.
У давнину на селі сіль використовували не лише для грядок, нею посипали пороги, хліви, щоб не водилися миші, кропили хлівну підлогу розсолом, щоб вигнати комах. Коли різали порося, сіллю натирали не тільки м'ясо, а й місце біля загону, щоб чисто було. Це була універсальна речовина, яку поважали і боялися водночас. І коли господар виходив на город із пригорщею солі, він розумів: це не просто сипнути, а зробити добро землі. Вона відчує, що її дбають, що про неї пам'ятають. Зараз багато хто згадує ці поради, але вже в новому світлі. Люди, які мають невеликі городи, помічають: після осіннього посипання земля стає легшою, на ній менше шкідників, а врожай здоровіший. І хоч сучасна наука може пояснити це простою хімією, у народних методах є щось більше – відчуття гармонії. Бо кожна справа, зроблена з любов'ю до землі, приносить добрий плід. Тож не дивно, що сьогодні дедалі більше городників повертаються до старих звичаїв. Вони розуміють: не все нове краще старого. Сіль, хоч і проста, але надійна помічниця. Якщо дати їй можливість проявити себе правильно, то земля віддячить сторицею. І коли навесні зійде часник рівними рядами, без гнилі, з міцними зеленими перами, кожен господар подумає: от що воно, сила старого способу. І, може, тоді на мить згадає тих, хто 100 років тому робив те саме, босими ногами ступаючи по м'якій землі, сипав жменю солі і тихо шепотів: «Хай росте на добро». Якщо підсумувати все сказане, то стара порада «посип грядку сіллю восени» – це не вигадка і не казка, а простий і розумний спосіб дати землі відпочити та очиститись. Сіль, як і багато інших народних засобів, працює лише тоді, коли її використовують з розумінням і без поспіху. Осіннє посипання допомагає знезаразити ґрунт, вигнати личинки шкідників, зменшити кислотність і зберегти структуру землі. Головне – знати міру, бо те, що в малій дозі лікує, у великій шкодить. Тому перше правило для господаря – не пересипай. Ліпше зробити менше, але правильно, ніж пересолити і потім шкодувати, що нічого не росте. Другий важливий момент – обрати правильний час і умови. Сіль треба сипати, коли земля ще не промерзла, але вже не ростуть бур'яни. Найкраще, коли стоїть суха погода, бо тоді сіль рівномірно розподіляється і не змивається. Якщо зробити це перед дощем або після сильного вітру, ефекту буде менше. Добре також пам'ятати, що після солі землю краще не удобрювати хімією.
дати їй перезимувати спокійно, щоб сіль виконала свою природну роботу. Весною така грядка не потребує зайвого догляду, достатньо легкого розпушування і поливу, щоб часник отримав свіжу, очищену землю. Ще одна порада, яку залишали старі господарі: не треба солити щороку на одному місці. Земля повинна мати перерву, бо сіль, хоч і корисна в малих кількостях, накопичується. Найкраще робити це раз на 2-3 роки або міняти грядки місцями. Це дозволяє зберегти природний баланс. Так само варто пам'ятати, що не всі культури люблять солонувату землю. Якщо після часнику плануєте садити щось ніжне, огірки чи салат, дайте грядці спочатку відпочити, промийте її дощами або полийте чистою водою навесні кілька разів. Тоді земля знову стане нейтральною і придатною для всього. Найцінніше у цій старій пораді – її природність. Тут немає жодної хімії, жодного зайвого втручання. Лише людина, її праця і розуміння ритму природи. У цьому й полягає мудрість сільського життя – усе робити з відчуттям міри, не поспішати, слухати землю. Бо земля, як і людина, чує турботу. Якщо дбати про неї восени, вона обов'язково віддячить навесні. Кожна дрібниця, як посипати сіллю, як перекопати, як накрити грядку від морозу, має значення. Усе це разом створює ту невидиму нитку зв'язку між господарем і землею, яка тримає село живим. Сіль на грядці – це не лише засіб боротьби з хворобами, а й символ очищення. Недаремно в народі казали: «Сіль землю благословляє, як вода людину миє». І справді, коли восени сиплеш сіль, ніби даєш землі можливість скинути старе, відпустити втому після врожаю. Це момент вдячності. Дякуєш землі за те, що годувала цілий рік, і допомагаєш їй відпочити. Весною ж, коли сходить перша зелень, бачиш, як вона оживає по-новому, свіжа, сильна, чиста. І тоді розумієш, що цей простий осінній обряд має в собі і науку, і душу. Тож запам'ятай, не треба шукати чудес у дорогих препаратах, коли чудо вже є під руками у жмені звичайної солі. Вона, як і все добре в селі, працює тихо, але напевно. Посипати грядку восени – це наче залишити зерно турботи, яке проросте навесні врожаєм. І кожен, хто зробить це з розумом, побачить, що старі поради не старіють. Бо все, що народжене досвідом і любов'ю до землі, живе довше за будь-яку моду.
Пам'ятай слова старих людей: не земля має служити людині, а людина землі, тоді й обидва будуть ситі. Тож бережи свій город, дбай про нього восени, не лінуйся зробити дрібну справу, бо саме з таких дрібниць і народжується добрий урожай. Посип трохи сіллю, і весною не впізнаєш свій часник. Він подякує тобі зеленим листом, здоровим корінням і головками, що пахнуть справжньою силою землі. І тоді можна буде сказати спокійно: оце й є наша сільська мудрість, проста.